Доброго дня, діти! Сьогодні дуже велике свято. Я хочу вас всіх з ним привітати. На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відкриває янгол двері позолоченим крилом. Пахне хлібом і кутею, сяє зірка, сніг рипить, і колядка над землею з добрим янголом летить. Сьогодні свято Різдва, і я пропоную вам сьогодні зробити різдвяні листівки з янголом та подарувати матусі, бабусі, татусеві, усім, кого ви знаєте, своїм друзям. Ходімо, зробимо дуже гарну листівку. Ось такого янгола з геометричних фігур ми з вами зробимо. Рибка, обержина та сніжок. Сніжок будемо робити білою фарбою. Нам потрібен аркуш картону або паперу, ватна паличка, будемо робити сніговика, та ось такі геометричні фігури. Подивіться, трикутник, великий, маленький та круги, маленький та трохи більший. Спочатку будемо наклеювати жовтий трикутничок. Змастимо його клеєм. Змастили клеєм та будемо наклеювати десь посередині. Ось так. Далі притискаємо серветочкою. Набираємо знову клей. Тепер візьмемо великий трикутник білий. Також змастимо його клеєм. Ось так змастили клеєм і будемо наклеювати. Посерединці. Ось так, дивіться. Ось притискаємо серветочку. Подивіться, як гарно виходить. Тепер візьмемо білий круг та також змастимо його клеєм. Наклеїмо його ось так. Притискаємо. І тепер жовтий круг. Змащуємо клеєм. Жовтий круг наклеїмо зверху білого.
Ось так, аби края у нас були біленькі. І притискаємо серветочкою. Подивіться, як вийшло. Тепер намалюємо нашому янголу очі та посмішку. Для цього нам потрібні фломастери або олівці. Оченята, носик та посмішку. А тепер давайте прикрасимо сукню нашого янгола. Я намалюю хвилясту лінію, ось так, не відриваючи нашого фломастера, та крапочки. Знизу можна прикрасити також. Дивіться, як гарно виходить. Та прикрашу крила нашому янголу також хвилястими лініями. Так. Ось так. А тепер давайте зробимо сніжок. Для цього нам потрібна біла фарба та ватна паличка. Макнемо ватну паличку у фарбу та будемо притискати. Ось так, подивіться, який сніжок виходить. Гарний. Ось скільки сніжку йде. Подивіться, як гарно виходить. Ось така гарна різдвяна листівка в мене вийшла, різдвяний янгол. А я пропоную вам вдома зробити такі листівки та подарувати матусі, бабусі, сестрам. Я думаю, їм дуже сподобається. А ви мені покажете, які янголи у вас вийшли. До побачення!